Доброго часу доби! Сьогодні дивимось бюджетний захищений смартфон Oscal Marine 2, який виглядає супер сучасно та стильово. Комплектують його кабелем та блоком для заряджання, інструкцією та скріпкою для слоту під сім-карти, а ще тут є фірмовий ремінець з екошкіри. Приємний бонус, не інакше. Праву панель даної моделі займають кнопка регулювання гучності та блокування, сканер відбитків пальців у останній присутній. Інша сторона. Тут яскрава помаранчева кнопка під налаштування, а також слот для встановлення сім-карт. Верхня частина прогумована, на ній нічого немає, а знизу Type-C порт, мікрофон та динамік, збоку на куті також кріплення для ремінця присутнє. Задня панель повністю пластикова, на ній зверху дві камери та спалах, також є додатковий мікрофон. Спереду ж дисплей, камера та динамік. Нічого нового тут ми не побачимо, все більш ніж стандартно. Смартфон зручний, ним дійсно можна користуватися за допомогою однієї руки. При цьому захищеність за стандартом IP69K підкреслює можливість використовувати смартфон в будь-яких місцях та обставинах, він точно не підведе. Дизайн. Тут він точно один з кращих серед конкурентів, є на що подивитись, чи не так? А от як в реальності цей смартфон буде поводити себе після занурення у воду, давайте перевіримо. Процесор Unisoc T615 – це бюджетний восьмиядерний варіант, який якраз і створювався для подібних гаджетів. Якщо коротко, то він для базових потреб і нескладних додатків. Оперативної пам'яті в даній моделі встановлено 8 ГБ, постійної ж пам'яті 256 ГБ. Тут наче все і непогано. Встановлено в смартфоні операційну систему Android 15, яка доволі гарно оптимізована, має чудовий сучасний дизайн. Акумулятор має ємність 11 тисяч мАч. Розрахунок тут був на 2 доби використання, і в дійсності так смартфон і працює. Є у нього також NFC для здійснення безконтактних платежів. Щодо швидкодії, тут все очевидно, швидкість середня, так як в цілому процесор простий, а пам'ять не надсучасна, але для невимогливих користувачів смартфону більш ніж достатньо. До речі, навіть в ігри можна пограти з його допомогою, правда, в доволі прості. Дисплей смартфон має діагоналю 6,56 дюймів, а роздільна здатність його 1612 на 720 пікселів. Це типовий IPS-дисплей з гарним запасом яскравості, який вищий, аніж у багатьох дорогих смартфонів. Матриця гарна по кольорам, має при цьому і флагманські кути огляду, що приємно бачити в такому доступному смартфоні. Частота оновлення тут 90 Гц, хоча можна встановити і базові 60. Плавність зображення додає в комфорті використання. Дисплей ще й сенсорний шар має непоганий, що в сумі дає вам гарний досвід використання. І насправді для робочих завдань такий дисплей більш ніж підходить. Щодо камер, то основний модуль отримав роздільну здатність 13 мегапікселів.
і він відпрацьовує на 100%. Відеозапис доступний у роздільній здатності Full HD, стабілізації електронної чи тим більше оптичної тут немає. Але це суббренд компанії Blackview, а з камерами вони на ти, тому чіткість знімків тут більш ніж достатня. Фронтальний модуль камери має роздільну здатність 8 мегапікселів, і це також доволі вдалий варіант для будь-яких завдань, адже навіть якісні селфі з нього отримати можна. Смартфон Oscal Marine 2 має гарний дизайн, це факт, а ще тут топовий рівень захищеності за стандартом IP69K, тому жодних проблем у використанні не буде. Купити його можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.